Якщо ви думаєте, що це відбувається будівництво оборонних споруд, то ви помиляєтесь. На жаль, так відбувається розкрадання мільйонів гривень Київською міською державною адміністрацією під виглядом капітального ремонту, котрий більше нагадує нове будівництво і знищення зелених зон міста Києва. Тож, допоки в Україні деякі громадяни голодують, а деякі залишаються без житла, Київська міська державна адміністрація витрачає мільйони коштів, котрі просто зариваються в землю і знищують нашу екологію. Залитий бетон в землю, пошкоджені коріння дерев, котрі можуть, на жаль, тепер загинути. Тож в черговий раз з впевненістю може сказати, що саме так відбувається розкрадання бюджетних коштів в місті Києві під виглядом ремонтних робіт, які знищують нашу екологію та зелені насадження всього нашого міста. І окремо і додатково звертаємося до Служби безпеки України. Зверніть, будь ласка, увагу, куди витрачаються бюджетні кошти в місті Києві. На наш погляд, вони просто розкрадаються через комунальні підприємства та фірми прокладки, на котрі заведені вже не одні кримінальні справи.